Приблизно рік готували приміщення, закупляли зброю, налаштовували мультимедійну систему, розповідає про облаштування лазерного тиру декан факультету Антон Демчук.
Різного виду автомати Калашникова, представлена і натівська зброя, лазерна зброя. Вона в вигляді пістолета, тобто він містить лазер, який наводиться на екран, знімає камера показники і показує, куди ви поцілили. Комп'ютерний комплекс, який розроблений харківським програмісти розробили його. І він вже функціонує десь понад 5 років. От, вони розроблялися, так розумію, спеціально під Академію внутрішніх справ для того, щоб відточувати вогневі навики.
Є мішені рухомі, є рухомі мішені, які змінюються. Ви граєте на швидкість, на час і на очки. Одна проблема мультимедійного тиру, що немає в плече віддачі.
Навчає стріляти та каже, що знає усе про зброю. Фахівець із цивільного захисту Ігор Гончаров. У минулому він вибухотехнік.
У нас колекція буде збільшуватися, ми будемо докупляти. Вони мають розуміти, як її почистити, якщо щось забилося, як вона розбирається, і в максимально короткі сроки її відремонтувати, то, що можливо на полі бою.
Перші постріли у новому тирі робить Марія Скоп. Дівчина цього року вступатиме на юридичний факультет. Прийшла на презентацію мультимедійного вогневого комплексу.
Якщо чесно, то було набагато чаще стріляти з автомата, з пістолета легше. Але, до речі, зброя не тяжка. Це дуже великий плюс, бо наскільки я знаю, що справжня зброя, вона доволі тяжка і її тяжко тримати. Зараз в теперішній час має кожен спробувати і вміти хоч якось себе в плані захистити.
Навчити стріляти у підвалі університету обіцяють усіх бажаючих студентів вишу в обов'язковому порядку, поки будуть безкоштовні групи. На запитання, скільки коштує облаштування тиру, ректор університету Анатолій Цьось відповів, що це комерційна таємниця. Дар'я Тимошкова, Віктор Легеньковський, Суспільне Луцьк.